Привіт, друже, на зв'язку Viper. Надіюсь, ти вже забрав свій подарунок до Різдва від Пларів. Давай я це зроблю. Е, також я до вас сюди прийшов із новинами з партнерської програми. В цей понеділок, двадцять п'ятого грудня, буде що? Вірно, буде гарант. На кого? Показую. Гнішак Щуролорд. Ось цей герой буде у нас на гаранті із прадавніх уламочків за сто вісімдесят штук. Де його можна використовувати? Саме перше, це Бомал, супершвидке проходження цього боса. Друге, на аренці, на онлайн, на звичайній, на три на три. Третє, по всіх підземеллях дракон. Є на каналі відосик, вдвох проходять десятого хардового дракона. Може в соло проходити, може використовуватись повсюди. Особисто я дуже довго його використовував для проходження хардової вежі. Ось і всі новини на сьогодні. А якщо було корисно, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.